Усім привіт, друзі! У нас в роботі сьогодні буде Renault Symbol. Чого вона до нас приїхала? Все дуже просто, потрібно замінити прокладку Г Б Ц. При нагріві двигуна, при робочій температурі в бачку вже все бурлить, кипить, от, тому є признаки пробиття прокладки. Але ці головки ще страдають тріщинами, тому зараз все розбираємо і дефектуємо. Ось така машинка. Я вже говорив, що Renault, Peugeot, я не дуже їх люблю брати в роботу, але напарник каже, бо мені все одно, що крутить. Так що розбираємо. Це у нас один і, друзі, три пісні чи два перекура, і Г Б Ц наша з нашої ренушки знята. Що ми відразу побачили? Як викрутили свічку запалювання, ось другий циліндр, вона відрізнялась по кольору у нас. Бачите, така як в нагарі. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, третій, четвертий сухі, друга мокра. Дивимося в циліндр наш. Поршня. Перестук незначний, рівнесенький, не так як в Жигулів. І другий циліндр у нас нумерація від коробки йде. Другий циліндр, бачимо, що поршень вимитий. Ці в нагарі і перший також, бачите, теж ось попадав антифриз сюди. Зараз покажемо вам Г Б Ц. Так, ось наша головка, ми її винесли на двір, щоб вона стекла. Ось наш перший, другий, третій, четвертий. Бачимо, ось стовідсоткова проблема по прокладці, бачите? Вона прям якось аж загнута тут. Бачите? Далі. Це у нас в другий, це у нас в перший попадав антифриз. Далі бачимо, клапана згоряні, ось, бачите, вже підгоріли. Підгоріли. Підгоріли клапана. Випускний також ось підгорів, бачите, по кольору. Тому Г Б Ц у нас іде в ремонт. Зараз здеремо прокладку. Да, здеремо прокладку і покажемо, що у нас далі. Ну, цікаво, як воно його так загнуло тут. Бачите? Бачите? Де? Так, дивимося. Зняли прокладку <clears throat> і ось бачимо її дефект. Бачите, ось. Вона згоріла просто, Сань. Вона просто згоріла. Ось дивись. Струхла геть. От і все. Дерьмо прокладка. Все, головку розбираємо в ремонт і все по класиці. Погнали. Показати, друзі, виробник цієї прокладки. Зараз покажу вам. Бачите, Аджуса. Це такий дішман, щоб ви розуміли. На, ну, обично або Елрінг, або Вікторейн ставлять, ну або по оригіналу. А це, це я не знаю, що це таке, Аджуса. От вам воно і відходило. Але чотири роки від'їздило. Отак. Е, Начали дефектувати, значить, в помпі є люфт. На жаль, на камеру я вам не покажу, але люфт є.
Е, далі, далі, допустим, ремішок приводний наший. Йому торба, як можете бачити, бачите, вже він потрісканий. І саме цікаве, ремішок ГРМ наший також, дивіться. Оце вже під заміну. Бачите, тріщини. Так що помпа, ремень, ролики. Все під заміну. Так, по ренушки наші. Пройшла тест на герметичність, запустили її в роботу, замінили направляючі втулки, прирізали сідло. Така ляпота. І вже відмили. Готова до зборки. Продуваємо і збираємо її. А? Пушка яка. І так, по нашій ГБЦ Renault один і чотири. Значить, пройшла вона тест на герметичність, замінили направляючі втулки, замінили комплект клапанів, тому що на старих вже була вироботка по штоку і крива тарілка, плюс до всього вони ще й попідгорали. Поправилась правка е, фаски сідла і, в принципі, ну і відмилася, звісно, вже вона, бачите, у нас чистесенька, білесенька, все по ній супер. Зараз її поставлю секунду. Все по ній супер. Е, також замінив сальник розпредвала і вже відрегулював клапана. Впуск робив нуль двадцять, випуск нуль тридцять п'ять. Хоча тут був впуск нуль тридцять п'ять впуска, а випуск нуль сорок п'ять. Були неправильні зазори. Зараз зробив, в принципі, чуть-чуть більше, ніж по мануалу. В общем, ГБЦ, в принципі, наша готова до встановлення. Далі вам покажу, що у нас. Що по нашому блоку? Блок двигуна у нас вже очищений. Як бачите, далі різьби прогнані, були забиті повністю. Таке чувство, що вони ні разу не проганялись. Далі замінили вже помпу, Саня замінив. І що ще? І приїхали, в принципі, всі запчастини, які потрібні. Помпа у нас виробник ес ка еф, рекомендую собі, ставив на авто, власне. Ремінь приводний Дайко, всі прокладочки по Віктору Рейнзу, болти ГБЦ Фебі Білштейн, Германія. Це на дросельну заслоночку. Ось прокладочки, все, все є. Ремішок і ролик також Дайко. В принципі, комплектуючі вибирали гарної якості. Процес іде, збираємо. І так, блок двигуна промазали мастилом, обезжирили, поставили нову помпу, в принципі, готовий до встановлення ГБЦ. ГБЦ вже зібрано, випускний колектор, впускний колектор, новенькі прокладочки, колечка і готова до встановлення. Продуто, обезжирено. Зараз новеньку прокладочку. І так, друзі, наша ренушка вже повністю зібрана, головка встановлена, обжата, колектора, впуск, випуск, подушки, котушки, датчики, релюшки, все підключили, прокачали масляну систему, крутили свічки, підключили котушку і будемо робити перший пуск при вас. Самому цікаво. От винта.
Хе, от і все. О, як він робить, ви чуєте? Так, у нас сифони тут. Глуши! Зубр номер два. Е, оказується, якщо цей болтик не вкрутить, то сюди будуть гази виходити. Ну, це Рено, це ми тут нічому не удивляємо, все чудово. Поїхали. Ну і все. От і все. Слухайте, як тихенько робить. Пам'ятаєте, як цокали клапана? А щас просто муркоче. Антифриз ми ще не заливали. Перший пуск дві минути прогріваємо, щоб всілася прокладочка. О, як вона мурчить. Це не Жигулі, звісно. Ладно, все. Прогріваємо, прокачуємо і показуємо фінальний результат. Ну, нарешті, друзі, вентилятор наш включився. В бачку у нас нічого не бурлить. Все чудово. Проблему ми вирішили. Зараз вентилятор виключиться, і я вам покажу, як цей моторчик працює вже на прогріту. Ось так працює він вже на прогріту. Повністю прокачана масляна, охолоджуюча система, пічка, все чудово. Погазую вам. Ось так. По часу це у нас зайняло е, два з половиною робочих дні, друзі. Так що такі машинки ми теж, буває, запускаємо в роботу. один і чотири Renault нам в корзину. Ось так. Шепоче, да? Всім добра, друзі. Підписуємось, ставимо лайки, звертайтесь. Ну, а ми погнали працювати далі, бо у нас ще куча всяких різних цікавих об'єктів. Так що чекайте.